Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумками, подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка. Ще сумка через плече. В гарному стані. Через плече можна, як і звичайно, носити. Ось такого плану. Маленька. Дивимось наступну. Така гарненька. Через плече, яка середніх розмірів, через плече, ось така цікава, легка, через плече, через плече, ще. Ось така Avon. Сумка через плече. Через плече, маленька, середніх розмірів, велика, середніх розмірів, ще, легка, гарненька, середніх розмірів, через плече, середніх розмірів. Дивимось далі. Середніх розмірів, через плече, маленька, середніх розмірів, ще. Ось такий цікавий дизайн. Вже у нас були такі рюкзачки. Маленька, як джинсова, маленька, ще. Ось такого плану. Маленька, маленька, середніх розмірів, велика через плече, велика пухнаста сумка. Далі маленька, маленька, через плече, середніх розмірів, маленька, середніх розмірів, маленька, ще, велика, ось такого плану, Маленька, середніх розмірів, середніх розмірів, маленька, середніх розмірів, ще маленька, маленька, ось така велика. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.